Одного разу, підійшовши до Спасителя, апостол Петро запитав його такі слова. Каже: "Учителю, ось ми покинули все. Ми пішли за тобою, ми не маємо нічого. Що за це нам буде?" Тоді Спаситель пояснює і каже: ви, що залишили ради мене поля, родини, маєтки, те, що мали, отримаєте сторицею у Царстві Божому. Тоді він пояснює, що будете сидіти на 12 престолах і судити 12 поколінь Ізраїля. Отже, вчорашнє свято показує нам, що Спаситель бере своїх трьох учнів, Петра, Якова і Івана, і він пояснює їм реально, що таке є Боже Царство, дає їм відчути той присмак Божого Царства. Отже, це він їм так пояснив умовно, тепер їх бере на гору Тавор і їм показує, що є таке присмак Божого Царства. Отже, коли апостоли Петро, Яків і Іван побачили Ілію і Мойсея і почули їхню розмову, то впали ниць. Коли побачили, як Спаситель преобразився, яке його було лице і які його були ризи, то, як то кажуть, забули про все на світі. І цей апостол, що давав йому питання, апостол Петро, що ми будемо мати, він вже каже: добре нам тут бути. Він вже не хоче нікуди звідти йти. Він вже хоче залишитися. І каже до Спасителя, каже: добре нам тут бути. Як хочеш, я зроблю три намети тобі, Мойсеєві і Іллі. Отже, цей апостол вже забуває про себе, забуває про цих апостолів. Наскільки вони є поражені тою красою, наскільки вони є поражені тим відчуттям, присмаком Божого Царства, що вони хочуть лишитися на Таворі. Але бачимо, що перериває їх голос Отця Небесного. Це Син мій возлюблений, його слухайте. Отже, що це означає? Це означає те, що апостолів чекала дальша праця.
Це, що вони були на Тавор, це не означало, що це є вже є кінцева зупинка і це вже кінець. Ні. Це означало, що вони мають зійти. Це означало, що вони мають у цьому світі працювати. Працювати і ще раз працювати над досягненням того Божого Царства. Отже, Спаситель їм показав, що воно дійсно є, і який його присмак, і каже, що дорога на Тавор є тільки через Голгофту. Але бачимо, що далі Христос попереджує своїх апостолів і учеників, тих, що були з ним на Таворі, каже: глядіть, нікому про це не розказуйте. Не потрібно цього знати. Отже, вам це дано знати, щоб ви не зневірилися, щоб ви мали дуже велику, як то кажуть, до праці охоту. І щоб ви це розуміли, що вам треба пройти через Голгофту. Тому що шлях на Тавор є через Голгофту. Отже, бачимо, яке є це свято Преображення Господнє, що Спаситель нам хотів це відкрити у цьому святі і що хотів навчити. В житті кожної людини є такий момент, що сам Господь Бог переходить через його тіло і душу. Він там залишає слід. Той слід не можна затерти, просто неможливо. Але людина у цьому житті, вона збирає зовсім і говорить про це інше. Деколи каже, це був просто збіг обставини, це просто-напросто так сталося, це просто таке є життя. Але багато людей, коли відчувають такі миті, коли переживають певні явища, то кажуть одне, каже: Господи, дякую Тобі, бо я знаю, що це був Ти, що це була рука Твого провидіння, що це була Твоя рука, щоб показати нам те чи інше чудо у цьому житті. Отже, і якраз це чудо, що ми переживаємо, якраз це називається преображення. Отже, Господь Бог нам дає отой завдаток.
Та як цей чоловік, милосердний самарянин, котрий знайшов цього нещасного, що попав між розбійників, і прийшов і дав йому 2 динарії. Каже: на, я тобі плачу, я тобі даю. Але пам'ятай, коли я повернуся, я заплачу тобі більше те, що ти витратиш. Я тобі це все поверну, я тобі це все віддам. Отже, тому пам'ятаймо, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми йдемо у цьому житті тою хресною дорогою, коли ми терпимо ради Христа, коли ми ради Христа покинули все, але більше того, покинули наші гріховні прив'язання, Христос нам віддасть це все. Він нам все поверне. Отже, важко йти тою хресною дорогою, важко боротися в цьому життю, звичайно, але є можливо. І пам'ятаймо, дорогі во Христі, що це є праця дуже важка сама над собою. Але за неї є дуже велика нагорода. Нагорода вічна, котра називається небо. Слава Ісусу Христу! Всім щиро дякую за молитву, бажаю всім доброго, гарного, Богом благословенного дня. Бажаю вам всім сили, здоров'я, наснаги. Нехай благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і перебуває з нами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!